Ми зібрали всіх з вами сьогодні для того, щоб зробити цей день яскравішим. Сьогодні у нас у цей символічний день, День Державного прапора України, відбувається дев'ятий цього року захід для наших діток-споживачів, завершальний захід цього року. На цьому заході кожний наш маленький споживач е, отримує кучу незабутніх емоцій і неймовірних відчуттів. Цей захід передбачений не тільки для наших молодих поколінь і молодих споживачів, а також для їхніх батьків, бабушок, дідусів. Адже в нас є також і великі розіграші. Всі користувачі мобільного додатку, хто прийде, зареєструється сьогодні, може отримати відповідні подарунки і винагороди.
Сьогодні ми працюємо на локації малюнок долоньками для діток віком від трьох до шести років. Дітки малюють ось такі картини своїми долоньками, примальовують, і можна розвивати уяву, фантазію і свою творчість проявляти.
Батута через вікно, як побачив, Боже, бігом, бігом на батут. Дуже йому це все подобається. І ми, він ніч не спав, щоб попасти на цей праздник.
Прийшла сьогодні зі своїми трьома донечками. Відвідуємо такий захід уже другий рік поспіль. Е, Діти дуже в захваті, тому що е, тут і є що помалювати, різні майстер-класи, е, цікаве щось дізнаються і весело проводять час.
Так як я військовий і важливо, щоб ми з дитиною відволікались, беремо участь в конкурсах. Сьогодні от малюємо, все подобається. Дякую.
В нашій локації діти вчаться користуватись автоматами, встановлювати, вмикати, вимикати. Також розповідаємо про лічильники, як вони працюють та як їх під'єднувати.
Я виграла оцей приз. Пістолет водяний. Я зайняла перше місце і я, я, я на асфальті намалювала найгарніший будинок, і я виграла. Мені сподобалось, що, що тут дуже класно. Мені намалювали на личку квіточки. Мені подобаються батути і конкурси. Я виграла конкурс Терець. Я отримала граму подарунок.
Ми проживаємо в цьому районі, відвідали сьогодні цей захід. Дуже вдячні вам. В дитини дуже багато емоцій. Ми отримали призи, нагороди, причому е, кайфували не тільки діти, а й дорослі, також участвували. Ось, дякуємо за цей захід. Все було чудово.